Доброго ранку, малята! Діти, погляньте, хто це тихенько прокрадається між деревами? Так, це маленький, колючий мешканець лісу, їжачок. Він такий працьовитий, весь день щось шукає, збирає, носить на своїй спинці. Давайте разом з вами відправимось у лісову подорож і дізнаємось, що може знайти наш ніжний, але хоробрий колючий друг. А допоможе нам у цьому веселий віршик. Грушу, яблуко, грибок знайде у лісі їжачок. Принесе усе на спинці, заховає у хатинці. Потім скрутиться в клубок і засне солодким сном. Малята, що знайшов у лісі їжачок? Правильно, грушу, яблуко, грибок. А де знайде їжачок грушу, яблуко, грибок? Так, знайде у лісі їжачок. І що ж, малята, зробить їжачок із грушею, яблучком і грибком? Так, принесе усе на спинці. А куди він заховає грушу, яблуко, грибок? Так, заховає у хатинці. А що потім зробить їжачок? Так, потім скрутиться в клубок. І що буде робити їжак? Вірно, і засне солодким сном. Діти, а зараз давайте з вами за картинами розкажемо вірш спочатку і до кінця. Грушу, яблуко, грибок знайде у лісі їжачок. Принесе усе на спинці, заховає у хатинці. Потім скрутиться в клубок і засне солодким сном. Молодці, малята! Ми послухали гарний вірш і дізналися, що їжачок знайшов у лісі грушу, яблучко та грибок і поніс все це на своїй спинці у хатинку. А хочете зробити свого їжачка, який також нестиме осінні дарунки?
Зараз ми перетворимось на маленьких майстрів і створимо їжачка з фруктами та грибочками на спинці. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Діти, я впевнена, що у вас вийшли чудові їжачки, справжні лісові збирачі. Сьогодні ви перетворили вірш на живу картинку і зробили це чудово. Хай ваші їжачки зберігають осінній настрій і нагадують, що вмілими ручками можна створити справжнє диво. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!